Перше слово я надам Валерію Безусу для того, щоб ви показали нам різні слайди. Так, це все дуже добре, але я певен, що у вас є власна думка щодо того, які вимоги до професіоналів, і на підставі цих слайдів, ну, і на підставі дослідження, і на підставі вашого великого досвіду в роботі. Тому вступне слово цієї панелі від Валерія Безуса, будь ласка. А потім підемо за списком.
Ще раз дякую, пане Андрію, ще раз дякую, колеги. Дійсно, я спробував донести деякі ідеї, які ми закладали в цій презентації. З мого боку, ну, складається враження, що дійсно саме в контексті кадрового забезпечення в енергетичному секторі формуються надзвичайно потужні виклики. Структура цих викликів навіть не завжди є на поверхні, особливо саме для України, яка паралельно намагається пройти і знайти відповіді на дуже багато викликів одночасно. Знову ж таки, ми досить важко входили в процес початку реформування, ринкового реформування нашого енергетичного сектору. Ми маємо накопичений виклик вже перед війною, перед активною фазою, актуальною активною фазою війни щодо певних сегментів енергетичного сектору кадрів. Ми знаємо, що в деяких енергетичних компаніях, особливо в компаніях, які, наприклад, займаються розподілом енергії, розподілом газу, ми стикалися з тим, що цілі бригади вже виїжджали перед війною через низьку оплату з одного боку, альтернативу в Польщі і тому подібне. З іншого боку, я би хотів звернути увагу на те, що спрощувати ці виклики теж не варто. Це питання не тільки того, що нам треба підтримувати систему в тому вигляді, в якому вона в нас була, енергетичну систему в широкому контексті, по всіх сегментах. Питання в тому, що всі ці сегменти трансформуються. Так, ми бачимо, що нафтова економіка потрошку йде, електроенергія займає нішу нової нафти, з'являються виклики, фахові виклики в кожному сегменті, нові технології, нові підходи, нові сегменти, такі як електромобільність, з якою немає, ще відповіді, як впоратись в глобальному сегменті. Але я хочу звернути увагу, що навіть з точки зору структури кадрового забезпечення в Україні ми маємо ще стикнутися з тою проблемою з наявності не просто працівників компаній, а цілої потужної гільдії, я би сказав, ну, я дозволю собі назвати їх такими вільними професіоналами, як це відбувається в цивілізованих країнах, в цивілізованих, я би навіть сказав, ринках. Тому тут підходи щодо кадрового забезпечення з точки зору навіть структуру найму і структури відносин з працівниками теж глибоке питання, і формати роботи з найманими працівниками або з аутсорсерами, з фахівцями різних сегментів, це теж надзвичайно складне завдання. Тому я би хотів, щоб наша дискусія, по-перше, сьогодні дала нам певні, можливо, відповіді на вже от короткотермінову перспективу, а з іншого боку започаткувала взагалі більш глибоке, предметне і системне осмислення того, як нам забезпечити якісний, продуктивний і апцю відповідності до тих викликів, які ми маємо сьогодні і будемо мати все більше і більше з кожним роком. Оце, мені здається, найважливіше наше питання. І знову ж таки, враховуючи, що ми маємо потужну систему освіти і принаймні солідна частина цієї системи досить успішно трансформується в своїх внутрішніх реформах, нам важливо, що і тут знайти перетинання і ущільнення комунікації, і певну синергію. Тому, мені здається, тут питання і обговорення в цій панелі, і в подальшій такій професійній дискусії, практичній, щодо того, як нам з цими викликами стикатися, знову ж таки, в ніякому разі не прибираючи фокус цих проблем, бо, на мою думку, це хіба не ключовий виклик, який є перед українською енергетикою. Дякую.